Чому підведення підсумків року може бути досить неприємним процесом, який забирає сили і навіює тугу? Бо у нас є звичка робити це через самокритику, через самопобиття батогами. Не так, недостатньо, не те. Ми думаємо, що тоді ми отримуємо мотивацію, коли добряче себе притиснемо. Але правда в тому, що так ми отримуємо дуже швидко вигорання, депресію і навіть симптоми. Тому пропоную п'ять кроків, щоб зробити підсумки року більш м'яко і ресурсно. Перший крок – чи були ми до себе уважні і добрими до себе. Якщо ні, то ціль для двадцять шостого року – <laughs> це знайти джерела такого жорстокого ставлення до себе і змінити це. Другий крок. Тихі перемоги – дуже важливий крок. Що я змогла, що я зробила інакше. І те, що здається неважливим, наприклад, я навчилася піклуватися про себе без відчуття провини. Але це найцінніше для нашої психіки, оці тихі перемоги. Третій крок, що мені допомагало справлятися з труднощами, викликами в цьому році. Можливо, це люди, можливо, робота, ритуали, традиції якісь. Ось це і є вашою опорою і вашими ресурсами. Підсвітіть це для себе і користуйтесь далі. Четвертий крок, що я дізналася про себе. Що нового дізналася про свої бажання, про себе як особистість, мої сильні сторони, мої слабкі сторони, мої мрії. І п'ятий крок, що я залишаю у двадцять п'ятому році, а що беру з собою у двадцять шостий рік. Бо вміння відпускати, залишати і обирати для себе корисне – це дуже важливе вміння для здорової та зрілої психіки. Бажаю всім нам приємних, ресурсних підведення підсумків дві тисячі двадцять п'ятого року.